Коли можна шуміти в Німеччині? У мене було декілька випадків, коли я викликав поліцію через сусідів, що вони вирішили вночі влаштувати вечірку. Тож, коли не можна шуміти в Німеччині? У деяких містах та землях Німеччини час може відрізнятися, але приблизно це з 22 години до 7 ранку, а також в обід з 13 до 15 години дня. У суботу час відпочинку може починатися з 9 години вечора і тривати до 8 години ранку, а в неділю так і цілий день заборонено шуміти. Але перегляньте на всяк випадок ваш контракт на житло. То що робити, якщо ваші сусіди шумлять, коли це заборонено? У більшості випадків допомагає, коли ви просто підете до сусідів і попросите їх не шуміти. Але є і такі випадки, коли вони чогось цього не розуміють, то в таких випадках викликають поліцію. Ви просто дзвоните і кажете, що не можете спати через шум, який роблять сусіди. Поліція у свою чергу приймає вашу заявку і, як у моєму випадку було, прибуває десь через години 2 або 3. Але до цього вони мені у двері подзвонили і спитали, чи це точно та квартира, про яку я по телефону говорив. Тож я підтвердив це, і вони почали їм дзвонити. Але ті сусіди не відкрили поліції двері, бо, мабуть, побачили їх, але потім перестали шуміти. Що ви скажете, чи ви будете дзвонити в поліцію відразу, чи підете і поговорите з сусідом?